Допомога, вихід є. Фіг то правда, виходу нема. Це, що трапилось, мене звати Олена Концевич, це Перший міський. І отак ідеш ти, ідеш, гуляєш, а тут тобі гоп, мильна, рильна, брильна є. Несанкціоноване звалище і черговий щурятньо-бомжацько-тараканський притон на Одесі Малій, в Одесі. Будиночок тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Тільки від будиночку лишилось мало що, а зате несанкціоноване чергове звалище тут виникло ось просто на рівному місці. Ми не чекали його тут зустріти, але ми його тут зустріли, і ми передаємо з нього велике вітання, зокрема, департаменту екології міста Одеси, які в черговий раз роблять вигляд, що зачистка таких от містяків до них не стосується ніяким чином. Ребята, так не повинно бути. Ну ви ж розумієте, що все це розплідник бактерій. Зараз підморозило, то воно ще ладно, але воно не може тут стояти ось ця от рухлядь, і ніхто нею взагалі навіть не поцікавиться. Якісь ящики, шприци, пляшечки. В теплу пору року тут і люди живуть, і сплять, і тусуються, і бухають, як ми бачимо, ось багато доказів під ногами. Ось шприц, я на ньому не хочу стояти, але зараз буду. Міська радо, ви впевнені, що в нас все так шикарно, як ви нам розказуєте, оце от втюхаєте? А то лапші вже стільки на вухах, що ці вуха поглухли. Але ми ще поки що не осліпли, тому що розбачити це не можна. Я розумію, що це не центральна вулиця, але в нас часто і на центральних вулицях таке відбувається. Тут взагалі відкритий колодязь, якісь труси, якісь носки валяються, купа гілок. Це, до речі, до Зелентресту і до ЖЕКів запитання. Вулиця Гранітна, ось вона тут. Хто повинен це вивозити? Чому це тут просто скидається, ніби це не впади? О, тут взагалі якісь катакомби, диви. Піпець. Я туди не полізу, я життям не ризикну, але ви уявіть, що тут відбувається в теплий е, час року. Я щас потру, і джин вилізе і скаже: ребята, what the f***? А чому тут такий срач в Одесі? Це наше насущне, до речі, питання, чому? А відповіді ми не маємо. Дорога мерія, пане Труханов, озаботьтеся, поцікавтеся, хто відповідає, чому ніхто не відповідає, що це все таке, звідки воно взялося, чому Одесою просто ширяться стихійні отакі от містяки, де всі звозять своє барахло, де кучкуються бомжі і якими абсолютно ніхто не опікується. Це вам, дорога мерія, від вдячних мешканців Одеси.
Щоб всі здохлі. Здихати не треба, але ми вже переказали Одеській міській раді і голові її вітання. Передаємо так само Ж К С Хмельницькому, який повинен начебто опікуватись цією територією. Давайте, щоб всі не здихали, але щоб оці мальвінки тут не висіли, щоб звалище це було прибране найближчим часом і взагалі, щоб такі стихійні сміттєзвалища по Одесі виникали щонайменше. Бережіть себе, будь ласка, Господи Боже. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть там в коментарі. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Побачимося ще.